Я е, ставлюся до всього, що я роблю, як е, до сексу. Ви дуже хочете щось змінити, але цей рівень кортизолу, він тупо вам не дає це зробити. Де взяти ось цю мотивацію? Як це розвинути? Як трансформувати оцю сексуальну енергію і направляти її в бізнес? Вітаю, друзі! Уявіть собі двох менеджерів. Обоє розумні, обоє знають свої функції. Але один виснажений, дратівливий, постійно затримується на роботі і недовиконує свої завдання. А інший спокійний, харизматичний і впевнений. Що відрізняє цих двох людей? Їх відрізняє їхній рівень енергії і фізичний інтелект. Я вас вітаю на каналі про менеджмент, і сьогодні ми будемо говорити про дуже таку близьку мені тему, яку я досліджую вже п'ять років. Ми поговоримо про фізичний інтелект, про цю тему, як вона пов'язана з менеджментом і як її можна сьогодні використовувати. Ну і також ми з вами поговоримо про те питання, яке ставлять мені часто підприємці, як трансформувати оцю сексуальну енергію і направляти її в бізнес. І чи взагалі доцільно говорити про це сьогодні. Тому давайте почнемо з першого. Ви знаєте, мені дуже подобається, що сказав Юрген Апелло, і він каже, що менеджмент – це жива система, і менеджери – це є такою великою частиною цієї системи. І уявіть собі, що в цій системі найважливіше, найважливіше джерело, так, не працює, або там немає енергії, або згадайте просто свій стан, коли ви, наприклад, виснажені, вас все дратує, все валиться з рук, і що ви робите в цей момент? Які ваші дії? Як ви управляєте? Які результати отримуєте? І як, найголовніше, ви себе почуваєте опісля? Так? І уявіть собі, коли ви насправді енергетично заряджені, команда йде з легкістю, і вам хочеться робити зі смаком оцю вашу улюблену справу. Так от, фізичний інтелект – це така штука, яка допомагає нам управляти власною фізіологією і, власне, скеровувати, так, скеровувати ось ті причинно-наслідкові зв'язки і трансформувати це в бізнес з користю. Ви знаєте, коли я почала ще досліджувати цю тему, то я бачила, що багато бізнесів не в Україні, але вже сьогодні і в Україні, перевели, наприклад, працювати своїх людей стоячи. І це сприяло збільшенню продуктивності і життєвій енергії. Загалом є дуже багато крутих таких показників, які Що саме фізичний інтелект дозволяє нам справлятися сьогодні в час війни, особливо в час війни, з тими труднощами, тими емоційними гойдалками і залишатися в стані ресурсності і продуктивності. Так? І на чому базується фізичний інтелект? Власне, за моделлю Патрісії Пейтон і Клер Дейл, модель фізичного інтелекту складається з чотирьох ключових складових. Перше – це є сила. Що таке сила? Сила – це здатність витримувати, ви знаєте, в складні часи ось цю свою позицію, це здатність витримувати труднощі, в переговорах тримати позиційні переговори і не здаватися, в управлінні людьми усвідомлювати, а які наші внутрішні опори, цінності і що нами управляє. Другий показник – це стійкість, власне. Стійкість – це, знаєте, от я люблю ось це таке пояснення і ототожнювати це з вербою. Що таке стійкість? Стійкість – це коли нас розхитує, отак як сьогодні, так, нас часто розхитує, але коли верба, наприклад, коли припиняється буря, верба повертається що? До свого попереднього стану, так? І вона не стає дубом, вона не стає кимось іншим, вона пам'ятає, що вона є вербою. І нам потрібно сьогодні пам'ятати, ким ми є після всіх бурь, після того, коли в нас може хитатися все навколо, але внутрішні опори є стійкими, ми здатні вистояти, так? Наступний елемент – це, власне, пластичність. Пластичність в менеджменті часто ототожнюють з гнучкістю. І це здатність до креативного мислення, це здатність до різних стилів управління в залежності від ситуації, в якій ми знаходимося. Ну і остання складова – це витривалість, здатність грати вдовгу. А тепер поставте собі запитання, чи цих чотири елементи є насправді важливими і які вони зараз у вашій команді, так? Чи е, є люди у вашій команді сильними чи дратівливими? Чи вміємо ми перенаправляти енергію злості навіть, тому що енергія злості має ту саму силу приблизно, до речі, як енергія пристрасті. Так? Тобто ми можемо трансформувати її і оцю пристрасть теж перевести в дії. І сьогодні я хочу з вами поділитися, як це можна зробити і чому це справді е, працює. Як зрозуміти, чи розвинений фізичний інтелект у ваших менеджерів? Дуже легко можна навіть по фізіології. Якщо у менеджера затиснуті плечі, швидше за все це свідчить про його мікроменеджмент і про те, що в нього, ну, знаєте, такий швидше недемократичний І не гнучкий стиль лідерства, а жорсткий стиль управління. Звісно, це не факт, так? Але це такі спостереження не лише мої, а науковців, які робили такі дослідження і помічали, так, як виглядає тіло менеджера, який є негнучким. І, звісно, також є висновки про те, що коли людина знаходиться в е, стресі, коли людина знаходиться е, в стресі короткий час, це дає стимул і енергію для дій. Так? Але коли людина знаходиться в тривалому стресі, то швидше за все цей стрес перетвориться на те, що в людини падає продуктивність. Якщо цей менеджер постійно знаходиться в стресі, то його продуктивність буде ставати все нижчою і нижчою. І, звісно, як можна підняти рівень енергії, як можна його трансформувати в дію? В книзі про енергоменеджмент, і не тільки там, існує таке, значить, поняття, як модель балансу Пезешкіана, говориться про те, що в нас є чотири ключових типи енергії. І перший тип енергії – це фізичний тип енергії, другий тип енергії – це емоційний тип енергії, третій – це ментальний і четвертий – це духовний або сенсовий, в різних джерелах по-різному. І що я дослідила, що я побачила, і взагалі чому я зараз про цю тему говорю, взагалі всі зміни в моєму житті почалися з того, що я відновила заняття і звернула увагу на своє тіло. І в мене запустилися колосальні трансформації. І я подумала, що, напевно, це я така розумна віднайшла, так, віднайшла а, якийсь такий, таку кнопку, яку можна, через яку можна запустити зміни в житті. Тому що от згадайте випадки, коли ви все знаєте, коли ви все вмієте, але зміни не відбуваються. Чому так стається? Тому що наше тіло здатне дуже довго пам'ятати автоматичні свої звички. І фізичний інтелект допомагає нам виходити з рівня автоматизму і включати ось цю лобну частку, яка відповідає за пластичність, за прийняття креативних рішень, для для дослідження чогось нового, за продуктивність. Саме ця частина відповідає. І, власне, люди, які розвивають свій фізичний інтелект, швидше впливають на свою префронтальну кору, тобто лобну частку свого мозку, і а, їхня продуктивність є набагато вищою. Я веду до того, що ми можемо з вами запустити класні зміни тоді, коли ваші люди в організації володіють високим життєвим коефіцієнтом енергії і також володіють і розвивають свій фізичний інтелект. Ну, володіти не важко, але розвивати його точно можна, і навіть доведено, що це справді працює. Власне, от згадайте, знову ж таки, повертаємося до звичок. Уявіть, що вам потрібно зараз впровадити якісь зміни в організації, або ви пройшли якесь навчання і тренінг.
А потім у вас величезне розчарування відбудеться. Знаєте чому? Тому що відсоток, який імплементують знання в дії після тренінгу, дуже низький. Чому так? Тому що не працює ось ця частина мозку, яка відповідає за здатність до гнучкості, за здатність до а, впровадження нового в систему, за здатність до того, щоб система а, рухалася автоматично. Так? І відповідно нам не хочеться робити нові дії. Простий приклад з життя. От уявіть, що ви, наприклад, ніколи не бігали, і вам потрібно зараз впровадити цю свою звичку в життя. Де взяти ось цю мотивацію? Де, як це розвинути? Щоб е, впровадити нову звичку, часом треба не двадцять один день. Інколи потрібно е, від п'ятдесяти п'яти днів до року. Так от, люди, в яких добре розвинений фізичний інтелект, здатні швидше впроваджувати нові звички. Вони здатні йти на зміни, бо зміни – це завжди трішки, знаєте, ніби я дозволяю якійсь частині себе померти, я дозволяю чомусь старому відійти і піти в невідомість. І е, от підприємці точно знають, як це, е, як це йти в невідомість, як пірнати туди. А фізичний інтелект дозволяє це робити не просто, ви знаєте, йти в невідомість, а йти це е, з такого ресурсного стану, коли я цим е, процесом, так би мовити, управляю. Ну і я дослідила також, що фізичний інтелект впливає дуже тісно на емоційний інтелект лідера. Бо до того, як в нас виникає якась емоція, перед тим з'являється певний нейромедіатор. І цей нейромедіатор, він дає сигнал в мозку, який провокує якусь ту чи іншу емоцію в нас. І, наприклад, якщо у вас зараз ем, тіло перенасичене кортизолом, так, і ви дуже хочете щось змінити, але цей рівень кортизолу, він тупо вам не дає це зробити. І ви не знаєте, в чому справа, ви ніби хочете змінити, але ваш рівень роздратування просто не дає вам реалізувати це. Але якщо у вас є мінімальні знання про те, що зараз, ну, я не можу дати пояснення, чому я ніби все знаю, ніби все вмію, не можу реалізувати. Але якщо я знаю, що окрім якихось аналітичних факторів на мене може впливати моя фізіологія, тоді я така: оу, та я ж зараз сповнена кортизолом, які там нові рішення? Треба йти і побігати, треба піти зайнятися спортом, треба десь це злити, не знаю, холодний душ прийняти і щось зробити своєю фізіологією, а після того вставати і приймати рішення. І коли я маю цю інформацію, то тоді а, я виходжу з цього замкненого кута, і моя широта мислення стає набагато ширшою. І тоді енергія ллється.
Ну і звісно, що е, ми сьогодні не про тренінг з фізичного інтелекту. Мені хотілося б більше поділитися з цим, бо насправді ця тема дуже глибока і крута. Але е, наступний і такий дуже важливий момент, про який я обіцяла, що розкажу, це про те, як трансформувати оцю сексуальну енергію, яка часто є в підприємців, в лідерів, в бізнесі. Е, Це ніби якась табуйована тема, хоча сексуальна енергія – це зовсім не про секс, це про наше лібідо, тобто про е, якраз коефіцієнт життєвої енергії. Це наш коефіцієнт життєвої енергії. І от недавно ми зустрічалися з другом, він підприємець, і він запитує: слухай, розкажи, а як ти це трансформуєш? Як ти цю свою енергію трансформуєш в бізнесі? І я кажу, я е, ставлюся до всього, що я роблю, як до сексу. І зараз це може звучати так трохи викликаюче, але я кажу, як є. Тому що якщо я не люблю, наприклад, знімати це відео, то воно вам не сподобається, і воно мені не сподобається, і ви це будете відчувати. Якщо я не люблю проводити тренінги, якщо я не додаю тоді туди смаку, не додаю туди енергії, учасники не отримують тих результатів, і я не кайфану від нього. Тому я намагаюся до всього в своєму житті ставитися з такою пристрастю і любов'ю. І коли я ставлюся до цього з пристрастю і любов'ю, то тоді, ви знаєте, починає зростати все. Тому для мене з сексом є навіть цей запис відео, є також проведення тренінгів, є також проведення консультацій і багато інших процесів. І як я трансформую це все, я ставлюся до своєї справи з любов'ю. І ну, ось цих двоє менеджерів, про яких я говорила вам на початку, якраз вирізняє любов до справи, якою вони займаються. І ось цей рівень енергії часто відображається в ініціативності працівників, відображається в мотивації працівників вкладати себе в справу, відображається в продуктивності і в результатах, відображається здатністю змінюватися. Одним словом, ця енергія має сенс і про неї треба говорити. І якщо я не буду, бо в нас є два виходи, та? Один – це притлумити цю енергію, так, і сказати ні-ні-ні, я це, це не про мене, це не, не, взагалі не те. А інший – дозволити оцій енергії, яку ми часто, до речі, в бізнесі називаємо харизмою, так? Впливати на бізнес-результати в позитивному сенсі. Не заперечувати її, а відображати її в діях. Так? І це можна реалізовувати і навіть цю енергію прокачувати через фізичні активності. Наприклад, я цю енергію точно дозволяю собі виливатися через танці.
Приходжу в свою справу, а в мене стільки креативних ідей одразу з'явилося. І тому ви маєте віднайти свій спосіб, як через фізичну активність я можу цю енергію трансформувати в дію, так? Як я цим е, можу вплинути на свої бізнес-результати? Як, чи ставлюся, от ставити собі таке запитання, чи ставлюся я зараз до своєї справи з любов'ю, так, е, наче я займаюся коханням. І я знаю, що скептики мене зараз можуть тут засудити, про що вона говорить, е, секс, менеджмент, е, до чого тут все. Але м, make sense, я розумію, розумію вас, цих дві теми часто не пов'язують. Але це про ініціативність, ще раз нагадаю, це про мотивацію людей, це про, е, власне, таке креативне мислення ваших людей. І дійсно вона має сенс. І я вам пропоную для таких найбільших скептиків зробити експеримент. І декілька днів, декілька днів щоранку займатися активним ем, спортом. От в мене існує таке правило три по двадцять. І я хочу з вами теж поділитися ним. Перших двадцять хвилин свого ранку я просто ось так виповзаю з свого ліжка і одразу переходжу до фізичних активностей. Оскільки я давно займаюся і танцями, і фітнесом, і бігом, і бари, і стретчингом, і ще декількома видами спорту, то моє тіло наче вже сама знає, як себе повести зранку, але я знімаю що? Я знімаю той рівень кортизолу, який накопичився в мене протягом сну, бо коли ми довго не рухаємося, то рівень кортизолу зростає. Е, ось, других двадцять хвилин я медитую, я дозволяю своєму, е, знаєте, зовнішньому я, соціальному я і внутрішньому я, так, злитися і пам'ятати себе, хто я є, куди я йду і чому я це роблю. І третіх двадцять хвилин я, звісно, що приділяю читанню. Я дуже люблю читати. І для мене взагалі читання – це теж як ресурс енергії. І я кожного дня дозволяю собі носити з собою книжку і у вільних там декілька п'ять хвилин витягати її і читати. Ну і часто в мене оцих, знаєте, три по двадцять перетворюється на три по шістдесят, бо мені замало часу на кожних цих три по двадцять, але це дозволяє мені мати контакт з собою, бо я теж менеджу багато справ. Друге, пам'ятати свої пріоритети в житті, так? І третє, управляти своєю енергією, направляти її в те русло, яке допомагає мені досягати бізнес-результатів, а також допомагає досягати бізнес-результатів багатьом компаніям.
Я сподіваюся, це відео було трішки корисним, трішки, можливо, десь в якійсь мірі провокативним. Ви можете написати в коментарях, а як ви трансформуєте цю енергію в бізнесі, чи взагалі вірите в це? Ось, і поставити ще свої запитання стосовно фізичного інтелекту. Буду рада з вами познайомитись ближче. Якщо ви ще не підписані на канал про менеджмент, підпишіться. А від мене моя велика вдячність, а від вас вподобайка, якщо вам сподобалось це відео. До зустрічі на каналі про менеджмент.